Незважаючи на ремонт, тут вже проживають люди, серед них сім'я пенсіонерів, будинок яких зруйнований.
Я прям думаю, как-то вот неожиданно это, как это же, думаю, не должно быть, думаю, припугнут и отстанут, думаю. Не думала, что это вот такое вот зверство такое непонятное.
Співробітник комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва Євгеній Гомонюк показує, що на даному етапі вже зроблено в будівлі.
Одне з перших приміщень, де відбувається ремонт, тут приміщення санітарного призначення, тут будуть знаходитися умивальники. Далі в нас кімната з туалетами. Тут також буде два умивальники і два туалети з перегородками. Далі оці дві кімнати, ми їх розділили, вони були не пристосовані і не використовувалися для житлових потреб. Це було величезне одне велике приміщення, ми його розділили навпіл, і тут зараз вже зможуть жити до 8 людей.
Зараз триває ремонт першого поверху, загалом відновлюють 10 кімнат, в одній може розміститися до 4 людей. Загалом планується, що тут житиме 40 людей.
Тут ми ще робимо ремонт, звісно, і у вбиральнях, в кімнатах, там, де люди зможуть свої ранкові процедури робити, це і душові, і кімната з умивальниками. Ну і, звісно, це кухня, яка буде також зручно обладнана.
Стартова сума цього проєкту була 700 тисяч гривень.
Але ми побачили, що це тільки початок, і є дуже гарна тенденція така, знаєте, гроші йдуть до грошей. Тобто, якщо перші донори побачили, що ми творимо і не займаємось просто роздачею благодійної допомоги, а створюємо робочі місця, тобто одним людям даємо заробити, для інших людей створюємо нормальні умови. І паралельно ще підтримуємо інфраструктуру міста, то нам вдалося залучити ще три проекти, таким чином в загальному десь близько 2 мільйонів гривень.
За словами Віталія Лукова, зараз внутрішньо переміщені особи проживають або в родичів, або в дитячих садочках, які переобладнали під гуртожитки. Таких людей у Миколаєві зараз близько 150. Вікторія Андрушків, Катерина Лисюк, Даніїл Сліж. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.